Всім привіт! Сьогодні будемо робити медитацію разом. В минулому відео я розказувала, що практики заземлення дуже важливі, тому що в нас в житті повинен бути баланс. Отже, що потрібно зробити? Сісти приблизно як я, щоб у вас була опора на спину і скрещені ноги. Намагайтеся сісти так, щоб ваша спина була рівною, тому що краще буде циркулювати так енергія. Є ще інший спосіб, коли ви стоїте або сидите з ногами, які торкаються землі. Але сьогодні ми зробимо саме таку медитацію. Тепер закриваємо очі і починаємо повільно вдихати та видихати. Вдих, видих, вдих і видих. І ще раз вдих і видих. Добре. Продовжуємо дихати спокійно, глибоко. З кожним вашим видихом відпускайте усю напругу в тілі. Починайте розслабляти його від маківки і до самих п'ят. Голова повністю розслаблена, обличчя розслаблене, шия розслаблена, плечі розслаблені, руки розслаблені, спина розслаблена, грудна клітина розслаблена, живіт розслаблений, м'який, таз розслаблений, бедра розслаблені, голені розслаблені і наші стопи розслаблені.
Зробіть іще один глибокий вдих і повільний видих. Побудьте у цьому розслабленому, спокійному стані. Починайте дихати животом. Це дає ще більше розслаблення. Добре. А тепер уявіть, як з-під вас починає проростати коріння. Це коріння пробивається глибше і глибше в землю. Ви відчуваєте, наскільки воно міцне і наскільки цілеспрямовано воно продвигається далі. Все глибше і глибше. Вони досягають надр землі, і ви відчуваєте, як по цим корінням до вас в тіло підіймається енергія. Це енергія землі. Ви відчуваєте пульсування або хвилеподібний набіг енергії через ноги і вище по тілу. Ви відчуваєте, як ця енергія наповнює вас кожним вдихом все більше і більше.
Поступово ви відчуваєте тіло важкішим, наповненішим та збалансованішим. Ви відчуваєте спокій та внутрішню радість. Залиштеся у цьому стані на деякий час. Не забувайте дихати животом повільно та глибоко. Тепер зробіть глибокий вдих та повільний видих. І поступово починайте повертатися. Коли будете готові, відкривайте очі. Я дякую вам за те, що ви зробили цю практику, що ви наповнилися енергією, заземлилися і відчуваєте себе зараз краще. Побачимося з вами у наступних відео.